Дівчатка, всім привіт! Сьогодні я поговорю з вами про ChatGPT. <laughs> Та така незвична тема, але я хотіла поділитися з вами своїм експериментом. Я десь місяць тому написала чату GPT, щоб він правильно підібрав мій догляд за шкірою, тому що в мене було акне, воно якраз було в активній фазі, і я так трохи розстроїлася і думаю, блін, ну давай я поділюся. Я йому сфоткала свою активну зону, ось ту таку, я потім вам десь тут вкладу, як воно виглядає, як зараз чим я його лікую, і що мені це не дуже допомагає. То я вирішила <clears throat> порадитися з чатом GPT. Так, я йому сфотографувала, і він підібрав мені догляд відповідно до мого типу шкіри, відповідно до моїх бюджетних вподобань, так, і відповідно до країн, де я знаходжуся, де можу зразу це купити. Зараз з вами поділюся, що саме він мені порекомендував, і покажу вам результат. Пройшло вже більше місяця, і я вам покажу, чи насправді є результат, як змінилася моя шкіра і що у висновку вийшло. Тож почнемо. Що ж, почнемо, я вам покажу, що саме він мені порадив ChatGPT. Так, найперше, це він мені порадив змінити мою умивалку, тому що досі я користувалася La Roche-Posay мікропілінг. Так, я люблю цю умивалку, вона мені підходить. В залежності від мого типу шкіри, я використовувала не так часто, не кожен день, але 2-3 рази в тиждень це точно. Ну, і він наголосив мені, що в мене може бути порушений бар'єр шкіри через цю умивалку, та, і порекомендував мені іншу, ось таку, та, таку <laughs> стандартну базову умивалку від CeraVe, щоб я замінила на деякий час ту свою з пілінгом, мікропілінгом, на ось цю таку базову, м'яку, і щоб не порушував мій шкірний бар'єр. Я дослухала, звичайно, я купила весь набір, який мені порекомендував ChatGPT заради експерименту. Мені було цікаво, як взагалі він зможе порадити щось, може, цікавіше, може, якісь новинки, що я щось нове відкрила для себе. Тож, ця умивалка. Потім він мені порадив, я маю розширені пори ось тут на щоках, так? Це така Т-зона трошки сухенька. Але я намагаюся завжди ці розширені пори якось звузити, і мені не подобався загальний вид моєї шкіри. Так? Тому я йому написала своє побажання. Він порекомендував мені сироватку, серум від Ordinary з ніацинамідом і цинком, щоб я використовувала ось тут, де у мене розширені пори і де з'являються якісь прищики, тут 1% цинка, який зможе мені трохи підсушити ці всі прищики. Ну, я активно користувалася цим цілий місяць, зранку і ввечері, але не кожен день, тому що це також досить активна сироватка і також може порушити мій захисний бар'єр шкіри. Так? І на закінчення він ще порекомендував мені ось такий крем. Ось, це якась новинка в моєму догляді.
Ніколи би на нього не подивилася, не знала взагалі про його існування. Перший раз бачу, але ще раз спробувати. В нього в складі є саліцилова кислота, ось тут пише, так, що теж дуже цікаво, <laughs> інтересно. Ну, і я спробувала, так, я після цього всього догляду наносила, і в нього такий цікавий охолоджуючий ефект. Ви як трохи нанесли, воно так гарно впитується, дуже прикольно можна використовувати як база під макіяж. Мені дуже сподобалося, так, плюс тут активна саліцилова кислота, тож також не можна використовувати день, в кожен день, вибачте. І я використовувала його через день, щоб не порушити свій шкірний бар'єр, але і щоб підсушилися мої прищики. І я просто чергувала з цим базовим кремом від CeraVe, який просто мені зволожив шкіру. Та я користувалася через день, на вихідних інколи давала своїй шкірі відпочити, так, щоб це не було кожен день якісь активні кислоти. Нагадаємо собі, що кожен день це too much, так, і не завжди добре. Тому давайте на вихідних шкірі хоча б день-два відпочити. Можна використовувати таку легеньку умивалку і зволожуючий крем, щоб ви мали зволожену гарну шкіру, але щоб вона відпочила, щоб відновився шкірний бар'єр після цих всіх серумів і активів, які ви нанесли протягом тижня. Ось такий догляд мені порадив ChatGPT. Мені дуже було цікаво. Я зараз вам скину тут фотки, вкладу, як було до і що стало після, який результат у мене був, і чи буду я ще ним користуватися. Можливо, так. Це досить цікавий такий експеримент. Взагалі я люблю користуватися ChatGPT для всяких порад, так? Типу, я взагалі рекомендую користуватися ChatGPT, щоб дізнати свій кольоротип шкіри. Я рекомендую дівчатам користуватися ChatGPT, щоб задавати такі типові питання. Які відтінки мені пасують, який в мене тип шкіри, який відтінок шкіри, так, як правильно підбирати тіні, який одяг мені підходить, який фасон, яка цвітова гамма, так, щоб він приблизно складе вам візуальну загальну картинку, і ви зможете користуватися нею у буденності, у житті, і це вам дуже допоможе, так, тому що це такий базовий порад, який вам скаже: ось для того кольоротипу я рекомендую ось такі кольори, вони будуть там ті теплі, холодні, будуть тобі підходити, а щось таке чорне, сіре, це не твій, тому що воно буде відтіняти твій відтінок шкіри і буде виглядати негарно. Тож, це класно, це супер. Я взагалі всім раджу, рекомендую користуватися, дізнатися щось нове. І, можливо, таким чином ви складете загальну картинку про себе, та якісь базові поради він дасть, і ви зможете І ви зможете в майбутньому собі підібрати легко одяг, косметику, та у вас не буде якогось питання чи проблеми, який колір підібрати, які рум'яна собі підібрати, який колір мене шкіри, і що краще буде дивитися на мені. Ось так, ось такий догляд сьогодні я вам показала. Візьміть щось для себе, порекомендуйте мені, можливо, ви використовували ще якісь інші креми або сироватку з цієї лінії, та що я вам показала. Для мене це була новинка, нова фірма, нова косметика, але досить непогана, тож порекомендуйте, можливо, ви вже чимось користувалися і теж маєте позитивний відгук. Буду рада вашим відгуку, вашим коментарях і підписуйтесь, буду рада вас бачити на своєму каналі. Я сьогодні щось заплутався язик. <laughs> Бувайте!